Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас на заняття завітав барвінок. Щороку, третього четверга місяця травня, відзначається День вишиванки. Це українське свято, яке покликане зберегти українські традиції. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один з найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Традиційними кольорами української вишиванки є червоний, чорний, білий, синій, зелений та жовтий кольори. Українські майстрині використовували для вишивання унікальні візерунки. Орнамент на вишиванках поділявся на три основні види – геометричний, рослинний та тваринний. Вишиванку називають оберегом, адже з давніх часів вважається, що вишиті на ній символи візерунки відганяють злих духів. Вишиванка була невід'ємною складовою національного вбрання українців. У кожній родині обов'язково були вишиванки. Український народ їх глибоко шанував. Нині традиція носити вишиванку поступово відроджується. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Вітаю вас, любі діти, з Днем вишиванки. Любі діти, я пропоную вам сьогодні зробити вишиванку. Приготуйте матеріал, який нам потрібен для роботи.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.
Ось яка вишиванка вийшла в нас. Барвінку дуже сподобалося. І для вас, і для нього це буде пам'ятка про вишиванку. До побачення, до нових зустрічей!